Наймасштабніша агентурна мережа Ф С Б в Україні.
С Б У викрила більше п'ятнадцяти учасників угруповання, чотирьох ключових фігурантів уже затримано.
У Києві Служба безпеки нейтралізувала злочинну організацію, яка займалася інформаційною диверсією на користь Ф С Б, понад п'ятнадцять членів якої, у тому числі настоятель Київської церкви У П Ц М П, були затримані за поширення прокремлівських наративів, розпалювання релігійної ворожнечі та виправдання війни Росії проти України. За даними С Б У, це одна із найбільших мереж Ф С Б, яка діяла в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Вона мала чітку ієрархію та розподіл функцій, а також постійний зв'язок із найбільшими засобами масової інформації Російської Федерації, які одразу підхоплювали потрібний шлак-контент. Відомо, що координатором мережі в Україні був затриманий С Б У клірик. Він відповідав за поширення матеріалів, в яких підбурювали до міжконфесійної ворожнечі та виправдовували агресивну війну проти України. Для цього фігурант особисто інструктував виконавців інших учасників злочинної організації, які діяли під виглядом політекспертів і готували провокативні дописи та відеосюжети. Підготовлений контент розповсюджували через десятки підконтрольних каналів у Telegram та YouTube, а також на сторінках у Facebook та на офіційних сайтах різних єпархій У П Ц М П. Здійснюючи інформатаки, ворог сподівався не лише розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні, але й дискредитувати нашу державу на міжнародній арені, особливо перед західними партнерами. Під час обшуків за місцями перебування фігурантів у Києві спецслужби знайшли мобільні телефони та комп'ютерну техніку, які використовувалися у злочинних діях на користь країни-агресорки. На підставі зібраних доказів усім затриманим нині повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Також відомо, що зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі. Такі новини, друзі. Підписуйтесь на нашу YouTube платформу та ставте свої вподобайки під нашими відео.